Всім доброго! Вирішив сьогодні записати коротеньке відео з двох причин. Перша, то що потрібно підготувати ділянку для посадки воздушної бульбочки часнику, її же називають воздушка. Надбав я її 5 кг, яка потрібна ділянка, не вирахував. Підготую всю, скільки влізе, стільки влізе. Ну і друга причина, головна, мабуть. Вчора ввечері, передивляючись ціни на дизельний двигун для заміни на свій мотоблочок, я наткнувся на дуже цікавий коментар, який людина мені написала. Підписник або не підписник, я не знаю. Але суть була такова. Людина пише: не мороч голову, залий масло в двигун на 20% більше, ніж того потребує. Потребує в двигун заливати літра 200, я долив ще 300 грам зверху. І результатом я був поражен. На даний момент досі мотоблок ні разу не заглох. Причин, які б негативно би впливали на роботу, досі не виявив. Масло з ніяких сальників поки що не подавило. Як так і буде далі, це добре. Але ж все-таки ця порада виявилась дільною. І цю людину я хочу віддячити. Оця сіточка чеснока буде відправлена цій людині, яка написала мені 3 кг вага, калібр 3+, має в більшості 2 зубки, підійде як і для посадки, так і для вживання в їжу. Пізніше ми спишемось. Дякую. Обробку провожу ротоваторами. Що я скажу? Подобається те, що легко чистяться, а добре витягують коріння. Достатньо ввімкнути задню швидкість, проїхати метр назад, і більшість коріння висипається, яке потім збирається і викидається в сторону. Ділянка, яка була під бахчовими культурами, Оброблюється в два проходи. Перший проход на першій передачі, другий на другій передачі. Для мотоблока це не важко. При обробці ротоваторами такий режим, він не важкий. Чому? Тому що ротоватори легше входять в ґрунт, аніж фрези. Але і в фрезах є свої переваги. Встановити секції ротоваторів спробував двома способами. Спосіб перший. Коли секції встановлені симетрично. Що я маю на увазі? Робочі клики, які встановлюються біля редуктора, розташовуються навпроти. Ці клики відрізняються вигибом від інших. У кого мотоблок з валом на 24, такі клики відсутні. Цей спосіб представлений в верхньому куту відео. Мені він не сподобався, тому що дуже скаче мотоблок. А на другій передачі взагалі нагадує виброплиту. При другому способі секції встановлюю таким чином, щоб ці клики розташовувати на 180 градусів один від одного. Цей спосіб мені більше підійшов. Представлений він на основному відео. В обох прикладах працював на першій передачі.
Даний відрізок відео пришвидшив в 10 разів. Це перший прохід даного гону. Працюю на першій передачі. Довжина гонів 30 метрів. Через кожних 10 метрів виконую чистку від коріння. Для цього зупиняюсь, від'їжджаю на пів метра на задній швидкості, чищу рослинні залишки. Після цього ще на пів метра відсовуюсь та доочищую.
Після того, як пройшов гон перший раз на першій передачі, розвертаюсь та в зворотньому напрямку оброблюю на другій передачі. Чистку від рослинних залишків також повторюю. З багатьма не погоджусь з приводу того, що ротоватори тільки для пониженої передачі. Та вважаю, що цей приклад тому доказ. Понижена передача краща з ротоваторами у таких випадках. Перший – цілина, яка складається з шару дернини. Другий випадок, коли в землі наявні коріння дерев, за які не бажано зачіплятись. І третій – це тоді, коли ви бажаєте тиждень обробляти таку за розмірами ділянку.
Для тих, хто не бачив попереднє відео, розповім про проблему даного мотоблоку з даним двигуном. А саме, при виконанні робіт на цій ділянці я стикнувся з постійним вимкненням двигуна при нахилах та розкачках, що мене трохи навіть заставило нервувати. Такий випадок може трапитись навіть при транспортних роботах. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви загрузили 300 або 400 кг дров в причіп. Попереду невеликий підйом. Ви додаєте газу, розганяєтесь, щоб виїхати, а двигун заглох. Добре, якщо ваш причіп з тормозами, а в гіршому випадку зіпсований настрій. Ну ось і завершив я обробку ґрунту для подальшої посадки повітряної бульбочки чесночку. Трохи залишив декілька кущиків перчика, пізніше оброблю. Ну а зараз я ближче покажу якість обробки. Ось оці перчинки пожалів їх фрезерувати. Тиждень вони дозріють.
Загальна площа ділянки, яку обробляв, 3,5 арів, не менше. Чи є грудка в тому місці, де була стежка, присутня. Там, де стежки не було, грудки менше. І чи буду я після ротоваторів обробляти фрезою, я ще подумаю. Яка ж глибина? Лінейка 30 сантиметрів, десь трохи більше 30, але це вспушений. Якщо сяде, то відповідно сантиметрів не менше 25 ще залишиться обробленої в глибину почви. Добре витягує коріння, я вже казав, легко чиститься. Ось на технологічній стежці декілька кучок навитягував. Менше 30 нема ніде. І то це я пройшов туди і обратно. В одну сторону йшов на першій передачі, розвертаючись, включав другу. Потрібно бути обережним. Чому? Тому що це не фреза, яка вдарилась в щось і відскочила. Це ротоватор. Він крючком може гарно зачепитись за коріння, за камінь. В кращому випадку мотоблок перевернеться, в гіршому оператор піде вслід за мотоблоком. Менше 30 відсутня. Що ж з мотоблоком? Для тих, хто не дивився попереднє відео, рекомендую подивитися. Заливши не менше 1,5 літра масла, при необхідності літр 200, проблем на даний момент досі не трапилось.
Масло не погнало, мотоблок не зупинився. Що з приводу ще ротоваторів порекомендую для тих, хто такі собі не придбав. Ну, це більше касається тих, у кого з такими крючками. Підвал на 32. Встановлювати не таким чином, щоб вони були симетричні, а навпроти. В такому випадку він м'якше йде, не скаче вверх-вниз. Да, він ходить вліво-вправо, але це ще також допомагає при зануренні. Ну ось і все, буду завершувати. Вдячний вам за перегляд. Мій номер в WhatsApp та Viber ви знайдете в описі каналу. Всім дякую, мирного неба.